Попросимо підтримати план перемоги нашого президента, бо перемога, вона одна для всіх, не тільки президента, а ще й нас як народу. І сам проект рішення, і, власне, звернення до Куликівської селищної ради. Російський агресор не дає нам ні жити, ні дихати. 11-й рік в Україні гинуть люди. І щороку, щодня стає все складніше. Він має бути достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку російського агресора. Немає у вас зауважень чи інших пропозицій до проєкту рішення, тоді ставлю на голосування. Прошу всіх.
16 за.
На позачерговій 47-й сесії Куликівської селищної ради, мені здається, що ми прийняли з депутатами одне із особливих, одне із важливих рішень. Ми підтримали президента України, ми підтримали план перемоги президента України Володимира Зеленського і звернулися про підтримку плану перемоги до наших закордонних партнерів, аби підтримали сьогодні на міжнародній арені нас, українців. Нам всім потрібна перемога. Ми хочемо залишатися на своїй землі, ми хочемо тут працювати, ми хочемо тут народжувати дітей, ми хочемо тут піднімати економіку, ми хочемо жити тут, на своїй українській землі.